Усім привіт, дорогі друзі, любителі драконів і не тільки. Сьогодні ми з вами познайомимось з такою чудовою грою. Ось, знайшов я її на просторах Стіму. Є багато класів. Мародер тут, вітрозахисниця, фантом і якихось пару заблокованих класів з вікінгом якимось. Королева якась цих. На Дейнеріс, кстати, схожа. Хто дивився «Гру престолів», став плюс в коментарях. Так, пропоную вам піти і зіграти. В режимі новачок. Я в цю гру зіграв дві гри. Да, як би це дивно не звучало. Ось. Тому зараз підемо з вами і зіграємо в режимі новачків. І багато різних класів є. Ми будемо грати за жорсткого такого, не вікінга, я би сказав, але драконо народженого синка, <laughs> в якого є такий от чудовий меч. Але, якщо чесно, не розумію, навіщо йому цей меч. Якщо виграємо, то ми гру не мечем, а нашим вогнедихаючим дракончиком. Зараз будемо жарити шашлики. Да, пишіть рецепти шашликів в коментарях також. Готовий прийняти всі. От. Виберемо клас. Угу. Мародером. Мародером будем. Да і все. Шквал не треба, візьмемо льодяні снарядики. Чекаємо четвертого. Так, ось він доїдався. Одна хвилина. Підготуємось. Так. Кіло 23 взяв у нас фантома. Габораптор 11. Взяв у нас також мародера. Будемо морозити, значить. У нас є два фантома, два мародера. Спробуємо. Спробуємо затащити. Подивимось, що до чого і як взагалі воно буде у нас просуватись. Гра зроблена на сучасному двіжку. Графіка дуже, дуже хороша. Спробуємо, подивимось. Так. Це у нас якісь грузові дракони. В них є золото. Це золото, я так розумію, ми маємо вибити і занести до нашої башти. І щоб нас ще ніхто не вбив. Тяжка задача, правда? Ну, будемо пробувати. Так, 57 золота я назбирав.
За мною вже вчепився якийсь ворог. А зараз виб'єм наш грошовий мішок. Вже по мені навалюють. Так, спробуємо вигрузити наші гроші. Вони ж вигружаються, коли я залітаю сюди. Так, вигрузились. Ми виходимо вперед. Ми виходимо вперед. Летимо за дракончиком. Так. Вбили одного. Вибиваємо гроші. Вибиваємо всі гроші і летимо до бази. Бистро їх скинемо. Бо якщо ми здохнемо з ними, то діла не буде. Так, скинули. Наша команда зараз набирає домінацію. Оп-оп-оп-оп-оп. І льодяними, льодяними, йди сюди на шашлик. Мій. Іди сюди, солоденький. Так. Грузовий, грузовий дракончик. Спалим. Гроші. Дайте грошей. Дайте грошей. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі. Швидко, швидко додому. Гроші заносити. Бо скоро так ми і з мене виб'ють усі скарби. Так, запускаємо льодяні. Так, візьмемо оце посилення. Збиваємо, збиваємо його. Є. Так, бачу золотий мішок стоять. Стояти. Куди зібрався? Гроші віддавай. Гроші. Без грошей не вижити, погодьтесь. Так, це у мене що? Щиток чи що? Так. Взяв здоров'я.
Графіка, самі бачите, дуже на високому рівні. Спецефекти мені подобаються. Взагалі гра прикольна. З урахунком того, що вона ще й що? Безкоштовна, безкоштовна. Для безкоштовної гри досить непогано. Якщо вам сподобається ця серія, пишіть. Будемо знімати ще цю гри побільше. 64 монети в нього є. Забираємо. Забираємо і летимо пряміком додому. Заносимо те, що назбирали. Так, бачу. Так. Тихо, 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 тихо. Так, перемога. Перемога з величезною різницею. Ця гра мені нагадує все. І Шрека <laughs> з його другом Віслюком, і жінкою-драконицею. Ця гра нагадує мені Гру престолів. І ще мультик «Як приручити дракона». Але, як ви бачите, ми тут дракона все-таки приручили з вами. І досить непогано, бо попадаємо навіть. Бо трошки навіть попадаємо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, де він, де він, де він? Друзі, не бачу його, не бачу його. Що таке? Що ж таке? Ні, не пішло в мене. Не пішло в мене, не попав. Попали. Попали. Ось цього добити і піти на базу віднести скарби наші. Мінус. Забираємо гроші. Ще спробую цей трошки опустошити. Цього дружочка нашого. Забрати всі гроші і спробуємо занести їх. Бо, як то кажуть, все в гніздо. Те, що дома в тумбочці лежить, те звідти вже ніхто і не троне. Так. Ідемо розбиратись в цих криптовалютних драконах. По чому біткоін? <laughs> Розказуй. Так, 90 монет є. Збиваємо. Збиваємо, збиваємо усіх.
Забираємо, забираємо. Витряхуй, що в карманах. Хорош тобі оце літати. Витряхуй. Просто витряхуй, що в карманах. Поповнюємо казну. На парочку чебуреків з вишнями буде. Став плюс, якщо їси чебуреки з вишнями. Але я взагалі не фанат чебуреків. Я більше фанат сала з борщем. Да. Чому саме це я згадав, коли я літаю на драконах, мені не зрозуміти. Так, наводимось, збиваємо нашу пушку, гонку. Так, 9 монет. Віддавай 9. 9 монет віддавай. Тормозим. Збили? Не збили, походу. Так, давай, Горинич, розвертайся. Горинич! Горинич! Ех, не достає струйка наша. Збивай, Горинич, пали! Є. Начебто є, а начебто і немає. Є. Збили. Горинич, тормози. Ще вріжемося. Нам не потрібні ДТП в повітряному просторі. Будь ласка, Горинич. У мені хтось стріляє. Чи мені здається? Ні, друже, ти не стріляй по мені. Не стріляй по мені, бо ми вже перемогли. Так. Дорогі друзі, ось така перша серія у нас вийшла по цій грі. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Всім дякую за те, що дивились. Всім па-па!